Акумулятора на зарядку. Я вам скажу, що оцей маленький апаратик, а дивіться, акумулятор по чуть-чуть закипає. І так доволі непогано працює. Він навіть не нагрівся із-за того, що вентилятор кулер шпарить. Так що, панове, я вам скажу, мал да удал. Хоч китайське, но зроблене, походу, блін, нормально. Бачите, кипить. Кипить акумулятор. Все як положено. Показує 2 ампери. 80%. Ну, заряджає. Потім він перескочить, я так думаю. Значить, отак от, ребятушки. Хороший, якісний. Я бачу, що нормально. Кожна баночка кипить. Оце маленькі такі. Пройшло всього-навсього пару годинок. Даже може й годинки не пройшло, ну до двох. Ток дає нормальний. І з-за того він закипає, бере зарядку. Акумулятор не був розряджений. Але все-таки, бачите, все, далі буде знову відео. Підписуємося, ставимо лайк, сподобалося. Не сподобалося, коментуємо. Що ви думаєте з приводу цього маленького зарядного? Як ви думаєте, чи заслуговує він вашої уваги, чи ні? Пишіть в коментарі, буду чекати.